Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачний і простий бульйон з гуски. Поїхали! Ставимо на вогонь подрібнену тушку гуски та доводимо до кипіння. Після закипання воду зливаємо, шматки гуски промиваємо, заливаємо чистою водою і варимо в ній. Така технологія дозволяє отримати більш прозорий та дієтичний бульйон. При варінні бульйону дуже важливо ретельно знімати піну, що утворюється на поверхні. Якщо бульйон у каструлі бурхливо кипітиме, в результаті він виявиться мутним. Нарізаємо шматочками моркву. Додаємо до бульйону разом з цибулею. Готуємо бульйон дві-дві з половиною години. Так він буде смачний та наваристий. При необхідності доливаємо гарячу воду. На завершення приправляємо сіллю та варимо ще протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Бульйон з гуски – це смачна і поживна страва. На такому бульйоні можна приготувати будь-яку першу страву. У тандемі з макаронами справжня смакота. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте бульйон. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!